Добрий день, вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде дві серії тест-драйву. Ось бачите, на цій ділянці NATU 404 та ДТЗ, ось рестайлінг 5244 HPX. Ось з новим капотом, в принципі, з новим виглядом. Додані такі в нього тут пластмаски. В цілому. Давайте так, проведемо тест-драйв. Ось звичайні перешкоди перед ним. Будемо їхати на понижених передачах, на повишених передачах. Вімкнемо передній привід ще на додачу. Ось. Я буду повідомляти, які в нас передачі повишені чи понижені в цей момент. І ось такий ролик. Подивимось на прохідність нової техніки. Ось. Тому в цілому так. Давайте будемо вже одразу запускати. Ми трошки прогрілись уже. Як мінімум сюди доїхали. Відрегулюємо сидіння, можна, бачите, вперед підсунутися собі спокійно і прекрасно себе почувати. Можна трошки назад. Ось, бачите, діапазон у нас тут широкий. Ножна педаль, бачимо, є блокування заднього диференціалу. Потім у нас всього три передачі. Також ось у нас важіль увімкнення повного приводу зараз вимкнений, повишені, понижені і реверс. Оце весь у нас арсенал. Давайте запускаємо. Запускаємо. Давайте перша повишена передача. Бачите, трохи зашвидко нам. Увімкнемо понижену. Все. У нас понижена друга передача. Отак уже можна в цілому і їхати. Давайте навіть зробимо понижену першу передачу. Хочу зсунутися. Але в цілому кермо зручно. Типу, ти за нього тримаєшся. Тут також має бути спинки. О, так, спинка, ось так. Так уже набагато краще. Давайте тепер заднім ходом виїдемо на ту гірку. Давайте другу повишену. Ось, заднім ходом на гірку. Оп, ми забуксувались, бачимо. Давайте від'їдемо. Спробуємо переднім ходом. Розвертаємось. Бачимо, який тут у нас виворот руля. Достатній в цілому.
Давайте першу понижену. Зовсім помаленьку будемо їхати. Це в нас лише задній привід. Бачите, вже буксує, але їде. Все, не мучимо. Спускаємось. Тепер увімкнемо повний привід. Так, тут у нас нейтраль. Давайте спробуємо заглушити. Я просто не пам'ятаю по мануалу, як варто його вмикати. Ось, так у нас не вмикається. Можливо, трошки назад від'їдемо. Не вмикається передній привід, можливо, щось заїло. Можливо, треба чуть-чуть спробувати. О, увімкнули. Треба чуть-чуть, да, котитися, і коли вижимаєш щеплення, і трактор ще котиться, тоді втикати. І давайте перша. Ну, перевіримо, чи він у нас ввімкнувся. Чи буде буксувати в нас передні колеса? О, бачите, як передній привід вирішує? Повний. Да, буксує. Виїжджаємо. Перша понижена передача з повним приводом. Побачили можливості агротехнічного просвіту. Тепер вимикаємо. Все, в нас тепер лише задній привід і третю передачу понижено. Другу. Давайте оберемо тепер нову перешкоду. Он далі бачимо більш складний підйом. Давайте третю. І знаємо, що без повного приводу навіть нема чого туди і лізти. Ану.
О, на ходу чуть-чуть, на холостих треба вмикати якраз передній передок, передній привід. Ну і все так само, перша передача понижена. Бачите, трошки зносить. О, вже все тягне, тягне нас. Помаленьку виїжджаємо. Тепер можемо вимикати ведучий передок, вмикати третю передачу і собі спокійно рухатись. Бачите, як зручно, що тут є у нас ручка, за яку можна триматися і спокійно собі їхати. Все. Ось так ми проїхались. Давайте поглянемо на нашу гуму, зачепи. Як це все зблизька виглядає. Бачите, хоч і трактор, хоч і здоровенні зуби у нас такі тут. Все одно, коли сніг, підмерша земля, навіть вони не справляються, такі величезні колеса з легкістю буксують на пониженій передачі і навіть першій. Тобто міні-трактор без ведучого передка – це дуже складна тема, як ви розумієте. А давайте я вам скажу, скільки він зараз коштує, такий оновлений ДТЗ в цілому. 7700 доларів. Ця моделька називається в нас New. Тобто от самі ДТЗ його так і називають. Ну, по факту з New, ну, у нас, звичайно, візуал, тобто змінився капот. В принципі, також, ось бачите, крила самі змінились, додались такі накладки. Навісний механізм залишився такий самий, можливо, видалили якісь деякі недоліки. Рама в нас до моста кріпиться жорстко. Є один комплект гідровиходів по стандарту. У нас тут є щиток на вал відбору потужності, щиток на захист салону, розетка під причіп додаткова. Ось місце для номерного знаку з підсвіткою. Потім спереду ті ж самі противаги, на задній осі їх немає. Гума в нас 6,5 на 16 передня, задня 11,2 на 24. Це модель HPX. X означає, що тут стоїть максимальна гума, яка в ньому може бути. Тому от бачите, хоча в принципі тут влізла гума набагато більше, ніж тут є. Реверс у нас знаходиться в звичному місці. Рычаги аналогічно так само, тільки додалися такі пластмаски, які, в принципі, ну, з якою метою, мені здається, безпеки і зручності, того що якщо тут якісь ще додаткові ваші речі будуть лежати, ну тут пляшка з водою поміщається, вона не буде лізти в рычаги і заважати керуванню. Так само у нас тут рівний пол, підножки є і справа, і зліва, і в цілому все досить стандартно. Коштує, я вже вам озвучив вам ціну. Ну а підійде така техніка для багатьох, в принципі, любих сільськогосподарських робіт на великому підприємстві, на невеликому. Ось, для вирішення будь-яких локальних задач до нього можна ставити, і я бачив навантажувачі фронтальні, і по навісному обладнанню на міні-трактори вже дуже багато чого роблять зараз. Ще, до речі, заднє світло увімкнуте. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайк. Зараз буде огляд цієї моделі.